Вітаю, коти й кицюньки! Зрозуміло, що петів Black Desert Online можна купити за перли, тобто за реальні гроші. Але кому воно треба, якщо можна отримати їх задарма? Давайте розберемо всі шляхи безкоштовного отримання петів, без води і основне. Перше. За вхід у гру з календаря нового гравця. На другий день завжди дають пташку куку. Окрім неї, з календарів та просто за вхід отримаємо ще двох петів. Вони змінюються з різними оновленнями, але в нагородах завжди залишаються. Тож просто входимо в гру щодня, знайомимося зі світом чорної пустелі, весело проводимо час і перевіряємо вже отриманих петів ось тут, у Black Spirit Safe. Це значки з іконками звірів. Ось тут у мене, наприклад, привид. Друге. За квести у грі ми можемо отримати ще п'ять петів. Шукаємо їх на клавіші О у вкладці Suggested Adventure Support Pets Loyal Companions. Також бачимо, що одного й того ж пета можна отримати з кількох квестів. Для пухнастика Лорен бачимо, що їх чотири. Але це B D O, не Святий Миколай. Чотири однакових пухнастиків нам не дадуть. Це означає, що можна обрати один з цих чотирьох квестів в залежності від того, які умови початку квеста будуть виконані. Інші після прийняття одного з квестів на пухнастика стануть недоступними. Умови прийняття квеста можна перевірити, підвівши курсор до стрілочки поряд з квестом або рядку з квестом. Ось, наприклад, квест Пухнастик Лорена ми можемо прийняти після завершення головного квеста Серендії або після завершення персонажем серії квестів Гори Вічної Зими. Всі квести на того самого пета рівноцінні за складністю. Навмисно коригувати свій шлях проходження квестової лінійки заради них немає потреби. Щоб прокласти шлях до N P C, що видає квест, як завжди тиснемо на квест та клавішу Navigate. Тож за квести ми отримуємо песика Бартеля, що дає нам бонус бойового досвіду, доступний після закінчення квестової лінійки Баленуса або Еверфросту. Нагадаю, що бойовий досвід – це саме той показник, від якого підвищується рівень персонажа. Тож не забувайте песика активувати. Бонуси діють навіть коли пети голодні, аби були активовані. Активуються пети так. Клацнули на лапку вгорі ліворуч, відкрилось вікно петів. Підвели курсор до коробки поруч з малюком, натиснули Take Out. Якщо в налаштуваннях гри ввімкнене відображення петів, то тваринка одразу почне бігати або літати поруч з персонажем. Другим за квести ми можемо отримати пухнастика Лорена, милого зайчика з талантом мінус один відсоток Death Penalty. Квест доступний після проходження головного квеста Серендії або Гір Вічної Зими. Третій – Сокіл Каліс. Дає нам вищий шанс отримання знань під час биття монстрів. Доступний після закінчення завдань головного квеста Кальфеону.
Четверта – кішка Баріда. Ви могли чути про неї як про кішку Баліза. Вона дає приріст life H P, квест стає доступним після проходження головного квеста Медії. І п'ятий – папуга Марумін. Дає нам вищий шанс отримання знання під час биття монстрів. Треба лише закрити головний квест Валенції. Ще пета ми можемо купити за loyalties. п'ять тисяч loyalties та пташка куку ваша. Цих кумедних пташок-пустунчиків нам видають на початку гри. Одну можемо купити за loyalties та іноді дають під час івентів. Купуйте за loyalties обов'язково, бо куку відноситься до типу івентових петів і схрещується лише з такими ж пташками куку. А оскільки саме ця пташка не може бути активною більше, ніж одна одночасно, то схрещуйте, не розмірковуйте. До речі, скільки петів для ефективного схрещування нам треба взагалом, я торкнуся ближче кінця відео. Що ще цікавого з безкоштовних петів? Награвши п'ять тисяч годин в B D O, у вікні персонажа P Challenges Time, що потім перейде в Reward, отримаємо кішку або песика. Не лякайтеся цифри п'ять тисяч годин. А F К гра рахується також, навіть з нашою ситуацією зі світлом. Коли цей час набереться, просто буде приємна несподіванка у вигляді додаткового пета. Точно знайдете з ким схрестити. Виконання завдань щоденника Деві дасть нам класного пета-лисичку, що зменшує шкоду від пустельних дебафів та знижує знос екіпірування персонажа. Енциклопедію Деві можна знайти в меню Escape, Adventure, Adventure Log Bookshelf. На книжкових поличках шукаємо внизу ліворуч і пішли робити з першої книжки аж до самого кінця, де нас чекає омріяна лисичка. В завданнях треба показувати завідуючому склади Алтенові на ім'я Деві різноманітні колекції предметів. До речі, лисичка вартує наших зусиль, бо вона пет преміум типу, тобто її не можна купити на аукціоні, а лише отримати по квесту або придбати в ігровій крамничці за реальні гроші. Отак. Аукціон – це основне місце придбання петів. І моє улюблене, до речі. Все просто. Дивіться, яких пухнастиків зараз пропонують в крамниці за перли зі знижками, і ставте максимальну ставку. Вона зовсім невелика. На момент запису цього відео сто п'ятдесят три мільйона срібла. Не забувайте перевіряти, чи викупились ваші ставки, так?
На аукціоні можна зареєструвати лише петів категорії класична, але нас це не засмучує. Всі потреби ми зможемо закрити цими придбаними на аукціоні та отриманими безкоштовно звірятками. Зі складу аукціону наші пети попадають прямісінько в інвентар, де ми їх активуємо. До речі, в наших великих кишенях дуже легко пропустити маленького друга, тож дивіться уважно. А всіх виданих під час івентів малюків шукаємо в Black Spirit Safe. Ще до безкоштовних за реальні гроші, але відчутно коштовних за срібло, петів можна віднести дракончика Нубера на ім'я Нубермон. Не скажу, що це пет для новачків, хоча б тому, що для виконання квеста потрібно серед іншого заплатити тридцять мільярдів срібла. А на ті ж гроші на аукціоні можна придбати маленьку ферму інших петів по сто п'ятдесят три мільйони кожний. Порівняємо тридцять мільярдів і сто п'ятдесят три мільйони. Але дракончик класний і дійсно унікальний. Також у світі BDO існує пет Кріт, що обмінюється на пелюстки, що залишають кроти на городах. Але за весь час введення пета в двадцять першому році мені не випало жодної пелюстки, хоч городами я займаюсь. Сподіваюсь, що колись побачу цього пета у грі, а не лише в інтернеті. Якщо є у вас, будь ласка, покажіть. Також не для новачків, але за завершення квестової лінійки Сікаракії Чорний дух дає пета Скорпіона Картіоса. Він з типу рідких петів та дає бонус очок скілів. Назва квесту Атараксіон The First Savior Сікракія. Цікаві розрахунки. Для максимізації ефективності збору лута нам потрібні один пет четвертого ранга та чотири пети третього ранга. Пета четвертого ранга ми натренуємо і зробимо петом п'ятого ранга, а він у режимі вожака робитиме з петів третього четвертий ранг. Так ось, таку кількість петів таких рангів ми можемо отримати шляхом схрещування від тринадцяти до дев'ятнадцяти петів загалом. Тобто для отримання найбільшої вигоди у грі нам потрібно максимум дев'ятнадцять петів взагалі. З них, до речі, одна пташка куку. Чи можливо всіх їх отримати без донату? Цілком, лиш не забувайте робити ставки на аукціоні. Як схрещувати петів та отримати пета найвищого п'ятого ранга, дивись в наступному відео одразу після того, як підпишешся на канал. Грайте лише в якісні ігри. Донатьте З С У. І слава Україні!